У вас проблеми у відносинах, проблеми із грошима, проблеми з переїданням, зайвою вагою, взагалі втрата сенсів. Важко переживаєте якісь свої особисті кризи або кризи у стосунках. З чого треба почати виходити із цієї важкої для вас ситуації? А почати буде оптимально із стосунків із собою. Задуматися над тим, які у вас стосунки із собою. А перш за все, треба визначитися, що взагалі для вас ви, хто ви, да, що ви, як ви для себе себе бачите, про що ви, для чого ви. І тоді стане більш зрозуміло, які ваші цілі у цьому житті, які ваші цілі у тих відносинах, які у вас там складаються чи не дуже складаються, які ваші задачі в кар'єрі, навіщо вам потрібні гроші, чому ви переїдаєте, наприклад, тощо. Стосунки із собою – це як певний інтер'єр, в якому відбуваються всі інші події вашого життя. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Зберігайте це відео, діліться із своїми друзями і до зустрічі!